Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні чотирнадцять членів комісії. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Вона, наша колега, відсутня з поважної причини. Колеги, вам е, пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду наших питань. Питання перше – це питання про скаргу Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія, зареєстровано в Центральній виборчій комісії двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири дві тисячі сто десять. Це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, а також присутні на її засіданні. До Центральної виборчої комісії двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла скарга місцевої організації «Політична партія Українська Галицька партія», датована тим же днем, щодо бездіяльності Львівської обласної територіальної виборчої комісії. У скарзі суб'єкт звернення зі скаргою звертає увагу, що Львівська обласна територіальна виборча комісія не приймає рішення про реєстрацію депутатом Львівської обласної ради Гаврона Володимира Івановича, визнано обрано депутатом цієї ради за списками цієї ж партії, а також просить прийняти рішення про реєстрацію депутатом Львівської обласної ради указану особу та достроково припинити повноваження Львівської обласної територіальної виборчої комісії. На виконання вимог кодексу копію скарги та додані до неї матеріали було надіслано Львівській обласній територіальній виборчій комісії для надання пояснень. тридцять першого березня до Центральної виборчої комісії надійшли пояснення Львівської обласної територіальної виборчої комісії, в якій вказано, що двадцять сьомого березня указана постанова нею була прийнята та Гаврона Володимира Івановича визнано, зареєстровано депутатом Львівської обласної ради. Таким чином, вирішення Львівської обласної територіальної виборчої комісії щодо реєстрації указаної особи обумовлює відмову у задоволенні цієї скарги. Також щодо інших вимог, які заявлені у скарзі, звертаємо увагу, що, враховуючи рішення, яке виборча комісія може ухвалювати за результатами розгляду скарги, і загалом суть поняття скарги, прохання про дострокове припинення повноважень територіальної виборчої комісії не може становити змісту вимоги у скарзі. Таким чином, Центральна виборча комісія постановляє у задоволенні скарги Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровані в Центральній виборчій комісії двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири двадцять один десять, відмовити. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній організації політичної партії «Українська Галицька партія» та Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Чи бажаючи взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про порядок забезпечення розумним пристосуванням допоміжними засобами виборців з порушенням здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком у приміщенні для голосування. І це питання доповідає член Центральної виборчої комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, даний порядок розроблений на виконання положень Виборчого кодексу України, зокрема статті шістдесят другої Виборчого кодексу. Відразу хочу звернути увагу, що до розробки даного документу були долучені дві робочі групи, утворені в Центральній виборчій комісії, до якої входять представники громадських організацій, які опікуються захистом виборчих прав людей з інвалідністю, а також представники міністерств і відомств. Над даним проектом досить довго працювали, оскільки виникало багато складностей в контексті необхідності визначення видів розумних пристосувань, тобто допоміжних засобів, які можуть допомогти виборцям, які мають порушення здоров'я чи інвалідність, самостійно голосувати в приміщенні для голосування без допомоги інших осіб. За результатами роботи цих робочих груп такі е, види розумних пристосувань були визначені, опираючись на результати проведених двох досліджень. Це дослідження проведені вивчення кращих практик в Україні, а також міжнародний досвід щодо впровадження і застосування розумних пристосувань виборчих процесів. І було відібрані відповідні зразки для апробації. В послідуючому дані зразки відібрані в рамках робочих груп були опробовані під час заходу безпосередньо саме людьми, які мають порушення здоров'я чи інвалідність. Ми отримали висновки, їхні рекомендації, і, відповідно, це вже лягло в кінцевий результат, тобто даний документ. Таким чином, ми визначили види розумних пристосувань, визначили даним порядком порядок забезпечення, порядок закупівлі, зберігання. І таким чином ми можемо говорити, що ми можемо забезпечити для наших виборців зменшення кількості бар'єрів у реалізації їхнього права голосу. У зв'язку з чим пропонується даним проектом постанови затвердити порядок забезпечення розумним пристосуванням допоміжними засобами виборців з порушенням здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком у приміщенні для голосування. Копію цієї постанови пропонується надіслати обласним, київським міським військовим адміністраціям для використання в роботі та доведення до відома місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, інших органів посадових осіб, які відповідно до закону здійснюють їх повноваження, а також Міністерству закордонних справ України. А цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю голос... на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, хто проти, немає, хто утримався, один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. І останнє, третє питання нашого сьогоднішнього порядку денного – це питання про емблему Центральної виборчої комісії. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, проект вам був розданий і він неодноразово обговорювався нами спільно в нарадах, допрацьовувався за результатами цих нарад, вносились зміни у зв'язку з висловленими пропозиціями. Центральна виборча комісія постійно змінюється і змінює підходи в своїй діяльності. І, напевно, настав вже час змінити емблему Центральної виборчої комісії. Тому сьогодні пропонується відповідний проект з метою використання в діяльності Центральної виборчої комісії впізнаваного і доступного для сприйняття елемента її ідентифікації. Сьогодні пропонується затвердити емблему Центральної виборчої комісії українською та англійською мовами, опис емблеми Центральної виборчої комісії, порядок використання емблеми Центральної виборчої комісії, а також пропонується визнати такими, що втратили чинність, постанову Центральної виборчої комісії від дванадцятого жовтня дев'яносто восьмого року номер п'ятсот тридцять дев'ять та постанову Центральної виборчої комісії від дванадцятого жовтня дві тисячі четвертого року номер вісімсот сорок шість. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до доповідача? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає. Я зі свого боку хочу тільки подякувати всім колегам, які долучилися до роботи над цим питанням, а долучилися практично всі, правда, в різному, в різному, кіль... в різному обсязі. Так? Питання дійсно таке і просте, і складне, тому що ну, ніби тут немає якогось законодавчого повноваження, якоїсь норми, яку можна виконати чи потрібно. А з іншого боку, коли йдеться про емблему, це дуже довго ми дискутували, тому що різні підходи, різні смаки, і дуже важко знайти єдиний підхід. Тому всім дякую за конструктив. Якщо ми це рішення приймемо, ми таким чином зафіксуємо ті зміни, про які Олена Аухатівна сказала. Центральна виборча комісія вже змінилася в своїй діяльності, стала більш відкритою, прозорою, доступною. І сподіваюся, ми зафіксуємо цей наш етап розвитку. На цьому обговорення оголошую завершеним. Ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
чотирнадцять за, о, тринадцять за, хто проти? Немає, хто утримався? Один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії оголошую закритим.